Миросю, добрий вечір. Миросю, ми тут. Так, привіт.
Ми вас поки що не чуємо, але я вже чуємо, ви нас чуєте, так?
Та чуємо ми все, та.
Я просто бачу, що ви дуже багато...
Я вас чую.
Ага, ви нас чуєте. А я бачу, що ви дуже багато цитували заяв Обами, але ми не розуміємо, де він їх зробив. Якщо можна трохи конкретніше про те, це сьогоднішні якісь заяви зробив президент Обама щодо України. І щодо прес-конференції саме Володимира Путіна також він коментував її.
Дай вже сказати Миросі, Настя, будь ласка.
Ви знаєте, сьогодні насправді ніхто не очікував, що президент Обама буде говорити про Україну. Був виступ щодо бюджету, він представляв бюджет Сполучених Штатів, але журналісти задали запитання щодо України, і він був готовий з великою заявою щодо України. Зрозуміло, що він засудив ще раз агресію Росії щодо України. Він заявив, повідомив про пакет фінансової допомоги, яку ми вже знаємо, також про це повідомив і державний секретар Керрі, 1 мільйон доларів. Також він сказав, що він спілкується постійно з своїми європейськими партнерами і так само майже щодня. І сьогодні також мав зустріч чи нараду зі своїми радниками з безпеки. І він казав, що вони готують цей пакет спільний із Міжнародним валютним фондом, окрім цього мільйона доларів, як зрозуміло. Також він, так би мовити, трошки так зіронізував дещо про президента Путіна, хоча насправді стримував дуже таку виважену позицію. І він сказав, що Путін може говорити все, що хоче, вірити все, що хоче, але насправді факти на місці говорять абсолютно зовсім про інше. І Сполучені Штати заявляють, що всі ці заяви про утиски російськомовного населення в Криму і на території України абсолютно безпідставні і є маніпуляцією, фантазією російського керівництва. Також треба зазначити, що сьогодні голова комітету з міжнародних справ Палати представників, республіканець Ед Ройс, привітав рішення адміністрації США про надання Україні пакету допомоги і цієї, принаймні, в 1 мільярд доларів. Він також сказав, що Конгрес вже працює над законодавством запровадження суворих економічних санкцій проти Росії. Він також сказав, що вони працюють над розробкою механізмів для всебічної підтримки нового уряду України. Конгресмен заявив, що про готовність запровадити ці санкції щодо Росії, і це стосуватиметься високопосадовців російських. Також це буде стосуватися державних банків та підприємств, а також проти ключових осіб, як було сказано, що сьогодні що задіяні в російській інтервенції. Також сьогодні ж інший сенатор-демократ Дурбін також запропонував до розгляду в Конгресі резолюцію, яка засуджує ще раз дії російських військ в Криму і вимагає їх негайного виведення і розблокування українських військових частин та погодження на присутність на півострові та інших регіонах країни міжнародних спостерігачів. Київ.
Дякую, Мирослава, за таку об'ємну інформацію.
Ні, ну, Мирослава писала багато, що ну, те, що говорить Путін, ну, тобто немає сенсу вірити в цьому, що є зовсім інші ознаки, що готується, ну, зовсім інший план, і навіть там погрози Вашингтона на Москву не впливають. То ми правильно розуміємо, Мирослава? Чи...
А якщо я правильно почула останнє запитання, що не впливають на Москву погрози. Ну так, є такі відчуття, і про це багато говорять у американських медіа. Якраз це майже головне запитання, яке задають постійно експертам. І, в принципі, все ж таки керівництво наголошує на тому, що вони зараз будуть діяти дипломатичним шляхом, про військове втручання не йдеться, але, як ми знаємо, засідання НАТО відбувається і, в принципі, можливе задіяння. Я так розумію, що йдуть такі підкилимні обговорення можливого задіяння НАТО, але поки що офіційно про це ніхто не говорить.
Ну, тепер.